У Києві сьогодні надзвичайно поважний гість, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За час Великої війни він приїздить в Україну уже втретє. Головні меседжі приїзду: НАТО усвідомлює всю відповідальність за своєчасну і необхідну військову допомогу Києву. Є ідея створити фонд підтримки України на сто мільярдів євро на наступні п'ять років. Президента Зеленського запросили на літній саміт НАТО в Вашингтоні. Однак, на жаль, у липні нам членства в Альянсі ще не дадуть. Усі деталі візиту і домовленостей у нашій першій розповіді.
Місце України по праву в НАТО, і союзники зроблять усе для прискорення дня, коли наш прапор майорітиме над штаб-квартирою Альянсу. У цьому переконує генсек блоку Єнс Столтенберг. Від початку Великої війни він утретє в Києві.
Thank you for coming, yeah, so much, and thanks for organizing this.
Українського президента Столтенберг називає другом і наголошує, мужність українського народу та Збройних сил надихає світ.
Moscow must understand they cannot win and they cannot wait us out.
Москва має зрозуміти, що не зможе перемогти і перечекати. Місце України в НАТО. Я з нетерпінням чекаю на той день, коли ваш прапор буде піднято над штаб-квартирою Альянсу.
Ukraine's rightful place is in NATO. Ukraine will become
Як досягти цього, союзники вирішуватимуть на саміті у липні. Туди запрошений і президент України. Наше членство в НАТО мають погодити усі тридцять дві країни блоку. Але Столтенберг застерігає, на запрошення цього літа не розраховуйте.
soon. Since then, we haven't heard. Meantime, we should ensure that uh, Ukraine becomes uh, as interoperable as possible, that Ukraine uh, is uh, um, fully uh, up to all NATO standards.
Поки що ми маємо переконатися, що Україна стане настільки сильною, як це можливо, що вона відповідає усім стандартам і коли складуться політичні обставини, зможе стати членом НАТО негайно.
So when the political conditions are in place, that Ukraine can become a, a member uh, straight away.
Надаючи військову підтримку, ми не лише закриваємо нагальні потреби, але водночас допомагаємо Україні розбудувати власні спроможності.
Україна і НАТО досягли рівня відносин найміцнішого з часів нашої незалежності, але не найбільшого з можливих, наголошує президент Зеленський. Тож закликає альянс до сміливіших рішень, бо безпека Європи без України вже неможлива.
Саме нашу державу, наших людей, наш потенціал Росія прагне зробити своїм плацдармом, плацдармом для подальшої дестабілізації усього європейського та євроатлантичного простору. І тому саме тут, у захисті нашої держави, відповідь на питання про надійну і довготривалу спільну безпеку.
Союзники хочуть створити фонд фінансування оборони України на сто мільярдів євро на наступні п'ять років. Шукають і можливості більшої допомоги зброєю.
We have updated our overview of different air defense capabilities.
Ми переглянули наші можливості протиповітряної оборони, схвалюємо рішення Німеччини передати «Петріот».
And uh, of course, we welcome uh, the decision by Germany to deliver uh, a full uh, new uh, Patriot battery to Ukraine.
Іспанія надасть ракети для цієї системи. Сполучені Штати і Британія також поставлять різні засоби П П О. Є великі і маленькі заяви, але потрібно більше і не лише самих установок.
Uh, and uh, since our defense ministerial meeting uh, in the in the uh, NATO-Ukraine Council format with President Zelensky.
Якщо немає боєприпасів, немає і сенсу в системах.
Україна вдячна за підтримку, але важливо її відчувати на ділі. Стабілізація на фронті, спроможність наших збройних сил, перехоплення ініціативи – усе це залежить від допомоги партнерів і вчасного постачання зброї.
Я вважаю, що перший пункт, який був дуже складний, він виконан.
Є пакет, є фінансова підтримка, поставки є, вони пішли, потрішки пішли. Треба цей процес пришвидшити. І третій пункт, найголовніше. Одне питання, коли є гроші. Це дуже важливо, і ми ще раз вдячні нашим партнерам, але для нас дуже важливо, що за ці гроші ми отримуємо.
Подальша допомога Україні – найкраща гарантія власної безпеки, переконаний генсек НАТО. Він згоден, в останні місяці союзники не надали Україні обіцяну підтримку. Американський конгрес довго затверджував допомогу Києву. Євросоюз досі не поставив обіцяний мільйон боєприпасів. Затримки мають наслідки на фронті, адже запаси зброї можна поповнити, а втрачені життя – ні. Вероніка Бойко та Анна Боль, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.